Квіти, кольорові краватки та білі бантики заполонили шкільні стадіони та площадки. Сьогодні країна святкує День знань. Першовересневого дня погода традиційно зустріла школярів прохолодою і кількома сюрпризами. Дітей на порозі школи привітали даїшники та юні інспектори руху. А у 20-й школі ще й міський голова Черкас. Сергія Одарича вітали також оригінально – під музику унікальної колекції, що складається аж з 17 шкільних дзвоників.
Першого дня осені дітей зустрічала не лише рідна альма-матер та забуті за літо друзі, а й даїшники. Вони разом із юними інспекторами руху наводили порядки біля кожної черкаської школи. Школярі приємно вражені.
Ми будемо слухатися не тільки вчителів, а й дорослих людей.
Угу. Сьогодні безпечно переходити вулицю біля вашої школи?
Ну,
Якщо без ГАІ взагалі немає даїшників на дорозі, чи безпечно це робити?
небезпечно.
Дню знань найбільше радіють вчителі. У них сьогодні рандеву.
Ми впевнені в тому, що ми навчимо дітей і що діти отримають все те, що повинні отримати в нашій школі. Дивлюся, підходять мої колишні випускники, мої учні, і я дуже рада їх бачити.
Емоцій не злічити і у цих малюків. Вони вже вдруге на святковій лінійці. Хвилюються та гублять квіти.
Звичайно цікавий час, з якого розпочинається світла дорога до станції успіхів.
Хочу навчитися гарно читати і писати, але я це вже в першому класі навчилась.
А що вам запам'яталося найбільше з першого класу?
Мені книжки.
Які саме?
Мені теж. Мені букварі математика.
Хлопці, а скажіть, дівчата подорослішали вже за літо чи ні?
Да, трохи.
А ви повиростали?
Да.
Розчулився на лінійці навіть мер міста Сергій Одарич.
Уже знову з'явилось бажання зустрітися з друзями, зустрітися зі своїми улюбленими вчителями, дізнатися щось нового.
Не в захваті від свята знань лише старшокласники. Та й шкільна форма сучасним підліткам не до душі. Дівчата проти традицій.
Форма не нравится.
А чому не подобається?
Не знаю даже. Просто как-то не нравится.
Саме кольори не подобаються чи?
Кольори нормальні. Да, просто как стиль. Клеш, ну как-то не сильно нравится такой стиль.
Ну, все нормальная форма.
Апогей свята – традиційний перший дзвоник. Утім, незвичайний, тут їх аж 17. Унікальну колекцію збирали силами випускників.
Цього року вирішили використати всіх, так як уже досить така солідна колекція і не соромно похизуватися нею.
Похизуватися таки вдалося. Передзвін оркестр емоційно та голосно сповістив про початок нового навчального року. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.